Ровно плечи, ровно бедра.
Угу.
Малювання фігури людини як вивчення гам у музиці. Без основ не буде результату. З таких настанов починається урок Наталії Коробової.
Один шарнир, другой шарнир.
Ось один шарнір, другий шарнір, ось друге коліно, і нога пішла сюди. І ви вже можете орієнтуватись. А голова ось теж шарнір, і вона може крутитись у всі боки.
А далі покрокова інструкція про пропорції тіла і гармонійне поєднання всіх його частин.
Когда у меня дети рисуют на уроках,
Коли у мене діти на уроці, я їм кажу: ви зараз будете робити дуже марудні вправи, малювати кульки, кубики, пірамідки.
Прийшли на арт-терапію не тільки постійні учасники занять, а й поціновувачі таланту художниці. Кажуть, їх надихають образи на полотнах майстрині, адже вони сповнені внутрішнім світлом авторки.
Фарби, їх колір, співвідношення. В неї все дихає, літає, ну, таке емоція відчувається.
Це авторський альбом із ілюстраціями до книги запорізької журналістки Наталії Кузьменко «Вікна». Художниця принесла його на майстер-клас, аби показати відвідувачам галерею поетичних образів.
вот это август.
Це серпень. У неї в книзі є всі місяці і оповідання до них. А це малюнки з розділу «Вона проковтнула час». Проковтнула і на собі тримала і землю, і час, і все-все.
У підсумку образи хоч і не бездоганні, але цікаві і неповторні. Дівчина-муза прикрита легким одягом, за її спиною чоловік, схожий на диригента. Для багатьох жінок малювання не просто хобі, а спосіб зберегти внутрішній баланс у складні часи. Журналістка Ганна Чуприна відвідує заняття 2 роки поспіль.
Коли наші викладачки щось пояснюють, я хапаюся малювати, не дослуховую, і тому в мене виходить щось дуже дивне. Але усі, хто проводить у нас майстер-класи, завжди кажуть: все гаразд, так може бути. І зрештою я отримую величезне задоволення.
Щоб добре себе відчувати, щоб надавати допомогу людям, котрим потрібно.
Далі продовжувати жити, далі продовжувати триматися у нашому Запоріжжі, ну і не втрачати своє людське обличчя.
Учасниці майстер-класу сподіваються на нову зустріч із відомою художницею, адже наступний крок – малювання портрету, а це більш складний і захоплюючий процес.
Ми запрошуємо всіх приєднатися до нас. У нас є постійні відвідувачі. Нам дуже десь спокійно ми спілкуємось та розвантажуємо свою психіку.
Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.